Вітаю, друзі! Зараз я скажу річ, яку багато хто відкладає на потім, але потім це коли вже пізно. Пенсія не зникає раптово, вона зменшується тихо через одну дрібну дірку в документах. І електронна трудова – це саме та історія, де одна година сьогодні може зекономити роки нервів і тисячі гривень потім. Я поясню, що таке є трудова і чому це не формальність. Почну з базового. Електронна трудова книжка – це не новий документ і не заміна паперової в одну ніч. Це цифрова копія вашої трудової книжки, яка зберігається в базі пенсійного фонду. Усі записи про роботу, посади, переведення, звільнення, декрети, службу не тільки на папері, але й в електронному вигляді. Навіщо це зробили? Бо паперові трудові губляться, архіви зникають, підприємства закриваються, а пенсію рахують по цифрах у базі, а не по тому, що ви пам'ятаєте або показуєте через 20 років. І тут ключовий момент, який багато хто не розуміє. Якщо в електронній базі немає стажу, для системи його просто не існує, навіть якщо ви реально працювали. Плюси електронної трудової очевидні. Ви бачите стаж онлайн, дані зберігаються в ПФУ, менший ризик втратити документи і у перспективі автоматичний вихід на пенсію без будь-якої біганини. Але є й зворотній бік, як завжди. Якщо дані не внесені або внесені з помилками, пенсію рахують неправильно. Тепер головне питання, кому це критично важливо зробити. По-перше, тим, кому до пенсії лишилося 1-2 роки. Коли прийде час, ви вже не встигнете нічого дотягнути, пенсію призначать за тим, що є в базі, і все. По-друге, всім, хто працював до 2004 року, саме тут найбільше проблем. Тоді був інший облік, і ці роки часто не підтягнуті автоматично. Пенсійний фонд прямо говорить, стаж до 2004 року часто треба підтверджувати документами. По-третє, працюючим пенсіонерам, бо перерахунок іде регулярно, і якщо в базі є дірка, надбавка буде меншою, ніж має бути. І ще одна група ризику – люди з нестандартними періодами: декрети, догляди за дітками, служба, навчання, підприємства, яких уже не існує, саме там найчастіше зникають цілі роки. Я поясню, що буде, якщо нічого не зробити зараз і що робити крок за кроком.
Тепер, друзі, без паніки, але чесно, якщо ви не оцифруєте трудову до дедлайну, паперова трудова не стане недійсною в один день, але проблеми почнуться поступово. Перше, пенсії можуть нарахувати менше або стажу в базі не вистачає. Друге, потім доведеться все доводити вручну, заяви, довідки, архіви, очікування. Третє, можливі затримки виплат. Чекайте, поки перевіримо. І четверте, якщо паперова трудова загубиться або пошкодиться, ви втрачаєте головний доказ. І тоді починається квест. Принесіть ще довідку, а от ще печаточку потрібно, а отут підтвердження з архіву. Логіка проста: краще зробити один раз, ніж роками доводити вже й так очевидне. Дедлайн до 10 червня. Це не чутки і не страшилки, це перехід на електронний облік відповідно до закону про облік трудової діяльності в електронній формі. Це робиться по-людськи, без складних слів. Що робити? Що робити по-людськи, розповім простими словами. Перше, перевірити, що у вас уже є в електронній базі. Можливо, все нормально і ви просто переконаєтеся в цьому. Друге, якщо чогось немає, додати скани документів, особливо періоди до 4-го року. Підготуйте трудову, всі заповнені сторінки, диплом, якщо навчання входить у стаж, військовий квиток, свідоцтво для декретів, довідки, накази, усе, що маєте. Скани мають бути чіткі, кольорові, щоб було видно прізвище, ім'я по батькові, дати, печатки, підписи, краще PDF нормальної якості, щоб файл не падав. Далі заходите в кабінет Пенсійного фонду України, в розділ «Електронна трудова книжка», вхід через банк ID або КЕП. Завантажуєте документи, чекаєте перевірку. Після цього обов'язково перевіряєте, чи всі періоди з'явилися. Найчастіше помилка – завантажили і забули. І дуже важливий лайфхак – звірте електронну трудову з довідкою ОК5. Там видно стаж і внески. Якщо десь пропали роки, ну це ваші гроші. Що можу сказати? Це не страшилка, це не паніка, це порядок у ваших документах. Пенсія – це математика. Якщо в цифрах немає ваших років, ніхто їх за вас вам не домалює. Краще витратити одну годину зараз, ніж потім місяцями доводити і так очевидно. Типові помилки, реальні сценарії після дедлайну і що робити, якщо вже стане пізно.
Зараз я хочу зупинитися на тому, де люди масово помиляються, навіть коли вже почали щось робити, бо найгірше – це думати, що я завантажив документ, значить, питання вже закрито. На практиці ні. Перша і найпоширеніша помилка – неповні скани. Люди завантажують лише титульну сторінку трудової або кілька записів, вважаючи, що цього достатньо. Саме так не працює. Якщо хоча б один період виглядає сумнівно, перевірка зависає, а стаж тимчасово не зараховують. У результаті в електронній базі з'являється дірка, яку ви бачите лише тоді, коли вже пізно щось швидко виправити. Друга помилка – ігнорування перевірки результату. ПФУ не завжди надсилає окреме повідомлення, що дані прийняті коректно. Людина думає, я відправила, значить, все ок, а через місяць виявляється, що половина стажу не підтвердилася, і це вже не швидка виправлення, а окрема процедура з додатковими довідками. Третя помилка – відсутність підтверджень для нестандартних періодів. Декрети, служби, догляд за родичами, навчання – саме тут найчастіше виникають проблеми. У паперовій трудовій це може бути записано одним рядком, а в електронній системі без підтверджуючих документів цей період просто не зараховується. Для системи запис є ще не означає стаж підтверджений. І четверта помилка – надія на роботодавця. Багато хто думає, мій роботодавець сам усе передасть. Часто це не так, особливо, якщо підприємство вже ліквідоване, змінило форму власності або ж працювало на межі закону. У таких випадках відповідальність фактично перекладається на саму людину. А тепер, що буде після дедлайну? Після переходу на повноцінний електронний облік паперова трудова не зникає, але роль її стане другорядною. Усі ключові рішення, перерахунок, призначення надбавки ухвалюватимуться на основі електронних даних. Якщо в них є прогалина, система не чекатиме. Поки ви зберете папери, вона просто працюватиме з тим, що є. Сценарій перший. Менша пенсія не тому, що хтось спеціально урізав, а тому, що стажу в базі менше. Формально усе законно. Сценарій другий – затримка виплат. Коли приходить час оформлення або перерахунку, починаються додаткові перевірки, а це місяці очікувань без грошей або з мінімальною сумою. Сценарій третій – відмова у перерахунку. Якщо ви вже на пенсії, І сподіваєтесь на надбавку за додатковий стаж, але його не видно в системі, перерахунок просто не проводять. І тепер головне питання, яке мені часто ставлять: що робити, якщо дедлайн уже минув або ви спізнилися? По-перше, друзі, не панікувати. Навіть після дедлайну можна вносити дані, але це вже буде довше і складніше. По-друге, готувати повний пакет документів одразу, а не по шматках. І третє, фіксувати всі звернення, заяви, номери та дати. Це важливо, якщо справа затягнеться. І мій ключовий висновок, як від автора: електронна трудова – це не про зручність держави, це про те, що ваша пенсія перестає бути питанням довіри і стає питанням даних. А дані або вони є, або їх просто немає. Краще, щоб вони, звісно, були, і краще, щоб це були ваші дані, а не чиїсь припущення. У мене на сьогодні все. Пишіть у коментарях, чи оцифрували ви свою трудову книжку, чи будете це робити, чи потрібно розглядати це питання більш детально. І що ви про все це думаєте? З вас підписка, лайк для того, щоб більше людей бачило контент і знали, що відбувається в державі, на що звернути увагу і як допомогти самому собі.